Незаконно встановлені літні майданчики демонтовують. Така доля вже спіткала кафе, що по вулиці Мазепи. Займаються цією процедурою комунальники. Щоправда, свої наміри здійснити демонтаж цього закладу вони змогли не одразу. На роботу ці люди прийшли без жодних інструментів, а голими руками такий майданчик розібрати не вдалось. Тож після тривалих пошуків гайкових ключів робітники взялися до справи. Тепер на заваді стали власники кафе. Вони переконані, що їхній літній майданчик стоїть тут законно.
Раз стоїть, значить, і було якесь рішення. Значить, воно раз стоїть, значить, воно хтось його дозволяв ставити. Оренда землі, відповідно, є. Все є, значить, повинно. Люди вже скільки часу тут сидять і, як кажуть, відпочивають. Потрібно такі документи і є. Наприклад, як приватний підприємець, там свідоцтво про сплату податку, всі відповідні документи, які повинні бути.
Словам підприємця комунальники не вірять. Кажуть, аби мати право розміщувати літні майданчики, договору оренди та реєстрації власника у податковій інспекції недостатньо.
Для законної роботи цього майданчика необхідно було цьому підприємцю розробити схему архітектури і погодити з нею, і на виконком винести це питання на виконком і це питання прийняти на виконкомі. Оці два документи, які узаконюють його діяльність.
У цьому році спеціальна владна комісія вже виявила 15 незаконно встановлених літніх майданчиків. Більшість з них комунальники демонтували.